Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Зима, сніг іде, ну, пшеничка закрита, ну, не сильно. Можливо, в когось в регіоні взагалі нема снігу, ми це знаємо, що є такі регіони. В когось, можливо, трішки більше снігу. Ну, ще зима попереду. Скільки тут пройшло? Півмісяця. Друзі, і сьогодні дійсно багато фермерів, багато хлопців, які сидять і не тільки сидять, а й ходять і думають, а як зробити так, щоб все-таки пшеничка в наступному році все-таки дала і хороший результат, і хорошу якість зерна, і при хорошій ціні. Сподіваємося, що вона має бути хороша. Все-таки наші аграрії заслуговують на справедливу ціну на зерно озимої пшениці. Сподіваємося і бажаємо цього вам, щоб вона дійсно була справедлива. І наше відео, які останніми ну, були на каналі, це і по аміачній селітрі, і по сульфату амонію, дійсно набрали немало переглядів, було і є багато запитань, багато коментарів, дискусій. Ми вдячні вам за це. Дійсно, запитання хороші, правильні. Ми прагнемо своєчасно дати відповіді на них. І думаю, що в цей період, ще до поки настане час підживлення, ми ще не раз вернемося до теми мінеральних добрив. І сьогодні якраз річ піде також про одне із добрив, яке майже недавно з'явилося на ринку, але воно вже дає свої результати. Друзі, це так зване добриво, яке називається тіосульфат амонію. Що це за добриво, друзі? Це класне добриво в рідкій формі, яке можна вносити чи з касами, чи з рідкими комплексними добривами, розумієте, рівномірно, оприскувачем, підживлюючи чи пшеницю, чи, можливо, ріпак, особливо ріпачок, друзі, чи, можливо, під інші культури можна вносити під культивацію. 12% азоту і десь 26% сірки, друзі. І річ в тому, що в тіосульфаті амонію сірка знаходиться у двох формах: і в сульфатній, і елементарній формі. Тобто це дві форми сірки. Одна форма, яка може відразу споживатися рослинами, ну як відразу, через невеликий період часу.
А елементарна сірка, вона може пролонговано давати ефект на розвиток рослини, окислюючись, потім переходить також в доступну сірку, в оксид сірки і робить класну річ. Через те, що, друзі, сірка – це один із основних елементів для розвитку любої рослини. Особливо, друзі, таких культур, як ріпак, озима пшениця, кукуруза та навіть соняшник також. І соняшнику потрібна сірка, друзі. І овочевим культурам. Ми про це вже говорили, пам'ятаєте, коли розповідали про сульфат амонію. Класне добриво, ну, можливо, ви напишете, що воно дороге. Да, воно не дешеве, в принципі, але питання необхідно розглядати, знаєте, двояко, з двох сторін. Питання, а як воно ефективне? Через те, що дійсно тим культурам, яким потрібна сірка протягом всієї вегетації, ну, наприклад, озимий ріпак, та навіть і озима пшениця, то дійсно тіосульфат амонію – це незамінне добриво. Його не так багато сьогодні і на ринку і є. Вже і в Україні є, знаю, що почали виробляти і в Черкасах, і в інших регіонах. Є, завозять компанії з-за кордону. Тіосульф, той же самий добриво, це той же самий тіосульфат амонію. Але, друзі, ви тепер знаєте, що є також добриво сірчане в рідкій формі, яке називається тіосульфат амонію. Скільки його вносити, друзі? Ви знаєте, сьогодні в інтернеті всі виробники, які виробляють тіосульфат амонію, вони зробили класну таблицю співвідношення сірки, наприклад, або тіосульфат амонію, наприклад, до КАС. Ну, в основному тіосульфат амонію сьогодні вносять з КАСом. Менше з рідкими комплексними добривами, а в основному це КАС. Чи 32, чи 28, ну неважливо. Є співвідношення. Ну, наприклад, 80 частин касу і 20 тіосульфату амонію. Ще раз повторюся, що виробник той, який продає, я сподіваюся, що багато хто, можливо, і запитань задасть по цьому добриву, і ті ж виробники, вони можуть і дати свої роз'яснення, а яку кількість тіосульфату амонію в якому співвідношенні вносити з касом. Оце така інформація, друзі. Тому Ви вже знаєте, що є і сульфат амонію, є і тіосульфат амонію, є і елементарна сірка, але про елементарну сірку, наприклад, гранульовану, ми підготуємося і розповімо, можливо, в наступному відео. До речі, друзі, дуже багато запитань нам задають, що сірка підкислює ґрунт. Да, ви праві 100%, що сірка підкислює ґрунт. Але питання в чому? Питання в тому, друзі, що дуже багато, наприклад, елементів живлення класно починають засвоюватись навіть при слабо підкисленому ґрунті, той же самий калій, розумієте, який недоступний для рослин. І тому є регіони, де, наприклад, ґрунти лужні, pH 7, 7,5, то на таких ґрунтах такі добрива вони будуть класно працювати і давати можливість засвоюватися іншим елементам живлення. На кислих ґрунтах, ну, з pH 5, 5,5, друзі, ну, тут треба вже дивитися, а які краще добрива, можливо, тоді краще сульфамофос внести. Сульфамофос – це також добриво, яке вміщує сірку, але воно також вміщує кальцій, і воно краще працює, наприклад, на кислих ґрунтах. Тому на кожних ґрунтах є різні рекомендації по застосуванню тих чи інших добрив. Зрозуміли? Тому оце така відповідь, друзі. Різні культури реагують на pH ґрунту по-різному, розумієте? Якійсь культурі потрібно pH 6 чи 6,5, а якійсь культурі pH, можливо, 5,5. І про це також багато є інформації, ми про це і на каналі розповідали. Ну, про все не розкажеш в одному відео. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Вподобаєчки, друзі. Ставте ваші вподобайки, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка і поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також підписуються і стають, ну, і мають доступ до хорошої професійної інформації, стають учасниками нашого дискусійного клубу «Мистецтво поля Сергієнка». Ну, це вже щось нове я придумав. На все добре, до зустрічі на каналі. Сніг іде, чудова зима, перемоги нам всім, миру. Слава Україні! Завіруха, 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 ні, хуртовина. Хуртовина, вона хуртовина. Ну, є така пісня. Друзі, ну, пшеничка, сподіваюся, тут тонн 12 буде. Там, де ступала нога хороша агронома, на тому полі завжди буде отакенний врожай. А наша нога тут походила, це точно буде тонн 12. Давай 12 тонн, 12 тонн.
Першого, другого класу. А можливо, і більше. Не будемо обмежуватися.